Так. дванадцяте сьогодні засідання.
Три.
А, засідання.
тринадцять.
Засідання.
А.
дванадцяте засідання е, бюджетної комісії ми маємо розпочати, е, тому що у нас є присутніх три е, члени засідання комісії. Е, В понеділок у нас не вийшло, бо тому що було відключення світла, тому вимушені були перенести засідання на сьогодні. Ну, можемо розпочати, будь ласка, Олександр Миколаївич.
Ну, питання на бюджетну комісію. Значить, е, просимо комісію прийняти до розгляду питання про внесення змін до рішення Лип'янської сільської ради від двадцять другого дванадцятого двадцять третього про бю- бюджет Лип'янської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Значить, перше питання. Просимо провести перерозподіл коштів загального фонду, а саме для можливо- можливості фінансування заробітної плати бюджету громади. Значить, з коштів, які були передбачені на надання загальної середньої освіти закладами серед... загальної середньої освіти за рахунок коштів місцевого бюджету, є там залишок коштів в сумі двісті тисяч на організаційне, інформаційно-аналітичне та матеріально-технічне забезпечення діяльності Лип'янської сільської ради в су- в сумі такі ж двісті тисяч гривень. Значить, е, друге питання. Провести Просимо провести перерозподіл коштів загального фонду в зв'язку.
Може, давайте проголосуємо за
Да.
А, да.
що тут зразу, да.
Да, за кожне питання.
Ну, давайте, да, перше питання. Це що?
Так, це я так зрозуміла, що це щось не, не вистачає.
Не вистачає коштів на, е, на фінансування е, заробітної плати по, по сільській раді.
Ой, а, ну ми, ми тоді ж говорили, да, ми знімали, не було, не, нас не хватало коштів на заробітну плату.
Угу. Да, що у нас там буде?
Не знаю, питання якісь є до Олександра Миколаївича?
Немає.
Немає. Голосуємо. Криворучко за.
Кравець за.
Рижак за.
Три за. Друге питання.
Так, друге питання. Просимо провести перерозподіл коштів загального фонду у зв'язку з недовиконанням планових показників бюджету громади в дві тисячі двадцять четвертому році, а саме податку на доходи фізичних осіб із доходів е, платники, платника податку у вигляді заробітної плати в сумі п'ятсот двадцять тисяч гривень за рахунок перевиконання доходної частини бюджету, а саме єдиного податку з фізичних осіб сто тисяч і єдиного податку з С Г товаровиробників чотириста двадцять тисяч. Значить, е, розказую, що з, з початку року у нас е, планові, планові показники недо, недовиконуються. Значить, невиконання п'ятсот двадцять тисяч, ну, приблизно десь до кінця року. Чого? Через те, що багато е, підприємств зменшили кількість працівників, е, тобі ж, значить, е, ну, в зв'язку з воєнним станом почали забирати мобілізацію.
Мобілізація.
Да?
А, і зменшилось.
Трактористи, працівників почали за- забирати і почали зменшили, зменшилися податки.
Зменшення фонду оплати праці, да, зарплати.
Податки. В зв'язку з тим, що зменшилася кількість працівників, зменшилася зарплата, зменшилася фонд, заробітний фонд і подат-, податки зменшилися.
Угу. Зрозуміло.
Ну, просимо голосувати.
Це просто в перекидки формально, так?
Да, да, це перекидки бюджет, на бюджет, на доходи воно не впливає.
І ні, ми нікуди не виділяємо, цей
Воно впливає просто в зв'язку, в зв'язку з тим, щоб недовиконання не було по, по відповідному податку, щоб нам тоді, на, бо у нас по одному податку буде перевиконання, вирівнюємо бюджет.
вирівнюємо просто. Ага, добре. Ну, голосуємо. Криворучко за.
Кравець за.
Рижак за.
Так, третє питання. Просимо збільшити видатки загального фонду бюджету громади щодо забезпечення інституту помічника ветерана в системі переходу від військової служби до цивільного життя та окремі заходи з підтримки осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну е, цілісність України в сумі дев'яносто дві і одна тисячі гривень. За рахунок субвенцій з державного бюджету на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб та окремі заходи з підтримки осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України в сумі дев'яносто дві і одна тисячі гривень.
Це нам надходить субвенція.
На- Нам дала, нам держава дала субвенцію на три, на три роки, на три місяці, значить до кінця року, е, в зв'язку з тим, щоб е, цього ввести в штат цю людину, яка буде займатися ветеранами.
Угу. А. Питань немає.
Немає.
Криворучко за.
Кравець за.
Рижак за.
Три за. Прийнято.
Так, чи слідуюче питання. Просимо збільшити видатки спеціального фонду бюджету громади, а саме для можливості придбання котла для Лип'янського ліцею. Значить, придбання обладнання і е, в тому числі придбання обладнання предмет довгострокового користування в сумі п'ятсот тисяч гривень. За рахунок перевиконання доходної частини місцевих бюдж- місцевого бюджету, а саме податку на доходи фізичних осіб у вигляді М П З, акцизного податку тридцять тисяч, земельного податку двісті двадцять тисяч, єдиного податку з фізичних осіб двадцять тисяч та інші надходження в сумі сорок тисяч гривень. Коротше, ми пособирали всі, всі залишки, які в нас були, де перевиконання ми вирівняли.
Угу. Де перевиконання?
Ну, по, да, ми запланували їх, ці
Цю суму набрали.
Це п'ятсот, п'ятсот тисяч.
суми ввели, ввели у план. п'ятсот тисяч. Да.
п'ятсот тисяч. Ну, я, не, я думаю, що це наші діти і вихід немає, бо треба дітям топити, треба ремонтувати.
Топить по-любому, да.
Топить надо, конечно, по-любому.
Є питання є.
Немає питань.
Немає питань.
Да.
Голосуємо тоді. Криворучко за.
Кравець за.
Рижак за.
Три за.
Дивіться, ще одне питання, ну я не знаю, це е, програма. Програма це, мабуть, на, на сесії, на сесії воно вже розглядається.
Соціальна.
Комісія може не.
Програма до чого?
Програма до соціально-економічного розвитку.
Це тобто до котла пов'язано, ні?
Це по поводу, ні, ні, це будівництво пандусів для безпер- безперешкодного доступу осіб з інвалідністю.
Це,
Це ці, що пандуси, це на програма на дві тисячі двадцять п'ятий рік, по суті,
це я думаю.
Мгм.
через те, що в цьому году воно не буде е, вирішуватися це питання. Це ріш... це просто е, програма на двадцять п'ятий.
Ну, зараз виділення коштів не стоїть.
Ні,
Ну, це ми ще
Мгм.
ні, ні.
соціальна, звісно, комісія.
Да.
Це просто соціальна, на сесії тоді будемо розглядати це питання.
Ну, я думаю, на сесію е, да, розглянуть,
Ми скажемо, що роз... да,
Да.
да, щоб ознайомлені.
ознайомлений з цим.
Ну, все.
Ну, тоді засідання закінчено.